Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про впевнені перемоги «Динамо» та «Шахтаря», перший трансфер киян та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у п'ятницю, де Лівий Берег програв вдома Карпатам з рахунком два три. У обох команд залишаються завдання в цьому сезоні, тому що Лівий Берег бореться за те, щоб не вилетіти або не грати стикові матчі, ну а Карпати борються за єврокубки. А тому я навіть і не сумнівався, що цей матч вийде дуже цікавим. Але цікавим він вийшов ще раніше, ніж я думав, тому що ну дуже швидко отримав червону картку Альварес. Він отримав е, вже на сімнадцятій хвилині другу жовту. Звичайно, в цьому плані є питання, тому що ну, зазвичай арбітри в інших матчах пробачають е, жовті картки на перших хвилинах, і отримати другу жовту на сімнадцятій хвилині, ну, це така дуже велика рідкість. Але з іншого боку, і я про це постійно кажу, що якщо є дійсно порушення, то потрібно давати жовту картку. І там не дивитися на час, який пройшов в цьому поєдинку, що начебто ой, п'ять хвилин пройшло, можна пробачити. Ні, потрібно давати, він порушив. Він змінив хід гри і потрібно точно давати попередження. Але в цьому моменті більше питання до другої жовтої картки, де цілком можна було просто попередити без жовтої картки. Але у підсумку жовта картка стала другою і Карпати залишились у меншості. До речі, що стосується цього моменту, то Владислав Лупашка на післяматчевій прес-конференції розповів, що ну, напевно, хтось не хоче бачити цю команду в Єврокубках, а тому намагається постійно щось робити з суддями, що вони ось так судять. Однак це не завадило львівським Карпатам відкрити рахунок в цьому поєдинку, і взагалі протягом усього матчу відчувалося, що гравці левів робили усе, щоб якось надолужити відсутність одинадцятого гравця. Хоча з іншого боку і Лівий Берег в цьому поєдинку провів дуже якісний поєдинок, настворювали моментів на декілька матчів вперед, на декілька матчів назад, але ну, хто вам винен, що ви не реалізовуєте ну, просто стовідсоткові моменти. Ну, реалізовуйте свої моменти наприкінці першого тайму і робіть рахунок два один, три один, і де ви вже ведете в рахунку, і контролюйте матч, як вам це зручно. Але у підсумку Лівий Берег у другому таймі пропускають максимально непотрібний гол зі стандарту, ну а коли побігли відігруватися, пропустили на контратаці.
Тепер уже лівому берегу до безпечного стовідсоткового залишення в У П Л залишається чотири бали, усього три бали до прямої зони виліту, де є Інгулець. І враховуючи, що наступний матч проти Інгульця, то це буде дуже ключовий поєдинок, де лівому берегу потрібно як мінімум не програти, а ще краще виграти і закрити це питання щодо прямого виліту. Що стосується Карпат, то вони продовжують боротися за Єврокубки, наздогнали Полісся, але, звичайно, леви сьогодні будуть спостерігати за матчем Полісся-Олександрія, де будуть сто відсотків вболівати за містян. А ось у Львові Рух та Кривбас розіграли суху нічию. Цей матч вийшов досить кумедним в тому плані, що львівська команда створила безліч моментів у першому таймі, і це навіть стало якимось певним мемом, тому що ті моменти, які не реалізував Карабі, ну, це просто можна робити різні підбірки, різні едіти на безліч сайтів. Обидві прес-служби клубів навіть пожартували з цього моменту. Рух жартував з цього, що вони не реалізували класні моменти, ну а Кривбас жартував з того, що, додавши якийсь звук «Ісусе, довіряю тобі», як їм пощастило, що Рух не забив такі стовідсоткові моменти. І цілком можна сказати, що Кривбас в цьому поєдинку дійсно заробив собі один дуже важливий бал, тому що могли взагалі нічого не заробити. Ну а для Руху в цьому сезоні майже все завершено. Вони навряд чи вилетять до першої ліги, а тому єдине, що їм потрібно в цьому сезоні, це просто награвати ось цей новий склад, де прийшло багато нових гравців замість тих гравців, які перейшли до Карпат, щоб в наступному сезоні знову бути таким грізним суперником, яким він був там в минулому сезоні або на початку цього. А ось в Одесі Шахтар переміг Чорноморець з рахунком три нуль. Враховуючи календар одеситів, до них залишаються матчі, ось зараз вони програли Шахтарю, ще будуть проти Динамо, Олександрії та Ворскли, то звичайно, що шансів на залишення в У П Л ну прям дуже мало. Єдиний варіант, щоб їм залишитись, тепер потрібно, щоб в останніх двох турах, де вони гратимуть проти Динамо та Олександрії, щоб цим командам в останніх турах нічого не було потрібно, і тоді, можливо, з'явиться шанс, що вони можуть завдяки цьому виграти. Але, окрім цього, потрібно ще виграти в Полтаві у Ворскли, але щось я сумніваюся, що з такою грою вони дійсно щось зможуть. Вони досить непогано грали проти Шахтаря там, перший тайм, на початку другого тайму, але вирішила все одна помилка, де після стандарту Бондаренко забив гол, який був забитий після рикошету Будко. І, звичайно, це також помилка команди, коли гравці у стінці ось так вистрибують, через що виникає рикошет. Тому вже після цього голу пропущеного Чорноморець кудись зник, пропустив другий, третій голи, і на цьому матч і було завершено.
Але що стосується Шахтаря, то є враження, що їм просто пощастило в цьому поєдинку, бо до цього першого голу вони майже нічого не зробили в цьому поєдинку. Тобто Чорноморець один раз помилився і все, розклеївся і програв Шахтарю. Якщо б цього не було, можливо, матч таки завершився з рахунком нуль нуль. Ну а всі ми знаємо, що Шахтар намагається бодай повернути друге місце, бо наразі вони вже втратили можливість захистити свій минулорічний титул чемпіонства. Ось в Олександрії Інгулець програв Динамо з рахунком нуль чотири. Цей матч був дуже схожий на хід поєдинку в матчі Чорноморець-Шахтар, тому що десь Інгулець намагався, щось робив, Динамо на початку не хотіло щось робити, напевно, відкладали все на другий тайм, але щойно сталася помилка і Дехтярук забив у власні ворота, все, одразу Інгулець розклеївся і матч після першого голу вже завершився. При тому, що у Динамо ця проблема з першими таймами спостерігається вже дуже давно, спостерігається, як вони перший тайм ну, просто дивляться на суперників, щось дуже повільно ходять по полю і все відкладають на другий тайм, де як в матчі проти Шахтаря головний тренер розповідає, як потрібно грати в другому таймі, та пояснює їм з чоловічою розмовою, що не потрібно так грати, як в першому, і в другому таймі ми бачимо зовсім іншу команду. Це, до речі, дуже серйозна проблема, тому що вона може дуже так пристати до команди і на інші матчі, і на Єврокубки. Но в Єврокубках, коли команди грають набагато краще, то можна в першому таймі пропустити ще більше, но в другому таймі, як би ти не старався, ну, не зможеш вже відігратись. Але будемо сподіватися, що в матчах в Єврокубках тренерський штаб «Динамо» зможе якось змінити ставлення до цього першого тайму. У підсумку матч після того, як Інгулець пропустив перший гол, перетворився у якийсь товариський поєдинок, тому що Інгулець вже розумів, що не зможе нічого протиставити проти Динамо, ну а Динамо вже просто забивало як хотіло. До речі, в цьому поєдинку на воротах у Інгульця був відсутній Паламарчук, враховуючи, що нещодавно його сватали в якісь інші клуби, наприклад, Полісся, то цілком можливо, що його не випустили на матч проти Динамо, щоб якісніше його продати. До речі, що стосується купити-продати, то повідомляється, що до табору киян приїхав легіонер Ангель Торес. Це лівоногий вінгер, про це повідомляє Ігор Суркис. Що цікаво, рік тому футболіста було звинувачено у зґвалтуванні і порушено кримінальну справу. Фінальне судове слухання відбулося місяць тому і виправдало фігуранта. Таким чином, Торресу повернули паспорт і він прибув до України. Він у разі чого дістанеться киянам безкоштовно, адже нині вільний агент. Якщо казати про самого гравця, то він досить непоганий, вміє рухатись з м'ячем, може повертатися в захист, і це потрібно для нинішнього «Динамо». Але він дуже схожий на Жерсона Родрігеса, і не лише в тому, як він грає, а в тому, як він веде себе поза полем, поза футболом.
Те, що його нещодавно виправдали стосовно зґвалтування, це не означає, що більше немає жодних справ. У нього постійно були якісь проблеми, так само як і у Родрігеса, тому це дуже проблемний футболіст. Можливо, у тренерського штабу «Динамо» вдасться якось поладнати з ним, пояснити, що треба грати у футбол, але все одно, як то кажуть, це кіт у мішку. Ну і в останньому матчі суботи Верес програв Оболоні вдома з рахунком нуль два. В цьому сезоні Вересу нічого більше не потрібно, вони не хочуть потрапляти до Єврокубків, незважаючи на те, що ще були якісь математичні шанси, і про це казав президент клубу Іван Надєїн. Однак, якщо послухати інтерв'ю іншої людини Вереса, Юрія Габовди, то прекрасно чутно, що команда не планує потрапляти до Єврокубків, тому що їхнє головне завдання – це виростити гравців до якогось певного рівня, до якого можливо, і продати його за якихось умовні півмільйона, як це було, що вони продали Яго Сікера до Латвії. Тому, звичайно, це вже не той Верес, який грав на початку сезону, у середині сезону, мотивації в клубі немає, а тому і виникають такі матчі. Хоча, хто його знає, якби не дали другу жовту картку Куці, можливо, вдалося зрівняти рахунок, тому що в цьому моменті з другою жовтою карткою для Куція, як на мене, її можна було не давати. Так, звичайно, він трошки пірнав, трошки домальовував, але з іншого боку контакт був, тобто він і так би впав. І в цьому плані, на мою думку, потрібно було просто нічого не робити. Ні давати жовту картку і не призначати жодного стандарту. Звичайно, в цьому матчі питання до арбітра не завершується, тому що в другому таймі, коли Степанюк виходив віч-навіч, його збивають і дають лише жовту картку. На мою думку, це було стовідсоткове порушення як фол останньої надії, а це означає, що потрібно було давати червону картку. І в такому разі Оболонь могла залишитись у меншості і якимось чином Верес, можливо, зрівняв рахунок. У підсумку Оболонь здобуває дуже важливу для себе перемогу, відривається від зони стикових матчів вже на чотири бали і, можливо, завдяки цим очкам вже забезпечили собі місце в наступному сезоні в У П Л. Ну і, звичайно, не можу пройти осторонь дуже цікавих рішень К Д К УАФ, які покарали деяких осіб. По-перше, вони зобов'язали донецький «Шахтар» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі п'ятдесят тисяч гривень за недотримання клубом заходів безпеки в умовах воєнного стану, а саме перевищення допустимої кількості глядачів на стадіоні. Ну, насправді це вже регулярна практика, і це проходили вже багато клубів, і проходили Полісся, і проходили Карпати на своєму стадіоні. Звичайно, хочеться, щоб ходило більше людей, хочеться більше глядачів бачити на своїх матчах, але безпека є безпека, і про це не можна забувати.
Також контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив рішення оштрафувати Олександра Поворознюка за сексистський характер висловлювань про жіночий футбол. Повідомляється, що Поворознюка оштрафували на двісті тисяч гривень за те, що він сказав, що жінкам краще займатися іншим, а не футболом. І, звичайно, це дуже шкодить е, розвитку жіночого футболу, бо спорт для всіх, не лише для чоловіків. Спортом повинні займатися усі. І насправді жіночий футбол в нас дуже прогресує в останній час, але ось такі заяви лише його псують. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!